Днями вийшов із друку ТОП сто «Впливові люди Закарпаття», у якому представлений обласний бомонд, що так чи інакше впливає на політичне, громадське, соціальне, духовне або ж культурне життя нашого краю. Рейтинг вийшов за сприяння організації «Громадяни землі за свідомі медіа» та газети «Трибуна». А до редакційної ради увійшли відомі масмедійники краю. На презентації, котра відбулася у прес-центрі «Нове Закарпаття» Європейського медіа-центру, про особливості цьогорічного рейтингу розповіли журналістам керівник проекту Людмила Орос та співорганізатор, головний редактор «Трибуни» Павло Федака. Хотіли сьогодні вам презентувати наш новий проект «Впливові люди Закарпаття». Мушу сказати, що цей проект не зовсім наш. Його кілька років робила газета «Неділя». Але останній вийшов у дві тисячі одинадцятому році. І оскільки не було ані минулого року, ані цього року бажаючих за нього взятися, ми вирішили зробити самі. <clears throat> Єдине, що мушу додати, що допомагала організація «Свідомі громадяни землі за свідомі медіа», це міжнародна медіаформація, яка просто проводить різні тренінги, навчальні програми, і десь вона нам допомагала з тим, що як воно правильно, грамотно, якісно має бути подане. Якщо ви помітили, він у вас є в руках, що ми ну, не просто вдвох сіли і почали собі визначати, хто впливовий, хто ні. До редакційної ради входить десять журналістів, просто не всі прописані по тій причині, що не хотіли, щоб його пов'язували з якоюсь чи політичною силою, чи приналежністю до якогось із кланів. Тому мушу вам сказати, що всі журналісти представляють абсолютно різні видання ЗМІ, телебачення. І не можна сказати, що хтось один десь міг перетягнути свою ковдру на себе. В принципі, що стосується по самому виданню. Десь були суперечки, десь були непорозуміння між нами самими, тому що навіть якщо кожному з вас роздати сотню, в будь-якому випадку порядок, ми ніхто ніколи не повторимося. Ми не претендуємо на те, що воно так, як є, от так і має бути, так і правильно. Тому що я розкажу, що в кожного своя думка. Але ми зробили так, як ми бачимо це самі. І якщо хтось десь не згоден з нами, я впевнена, що таких буде багато, ну, хай зробить краще. Павло Федака, в свою чергу, додав, що навколо послідовності місць у рейтингу також точилося чимало суперечок. Але попри політичні чи особисті уподобання, журналістам таки вдалося дійти згоди, і свідченням цьому є саме цьогорічна редакція ТОПу.
Газета «Трибуна» вперше участвує в такому проєкті. Нам було цікаво тому взяти участь у ньому. Я вдячний і свідомим медіа, і пані Людмилі, котра залучила нас до цього процесу. І ви знаєте, це складно, тому що от про ці критерії, що ви кажете, тому що, що би ми не говорили, в нашому суспільстві чітка є політизація. Так? Там одна команда провладна, там опозиційна, там ще якісь певні політичні сили, і знайти консенсус було дуже складно. Тому по кожному із опитуваних, так і з тих наших номінантів, десять Журналістів, робили голосування, і більшістю голосів ми приймали те чи інше, яке місце він заслужив. Наприклад, мене ну, важко запідозрити у любові, наприклад, до Балогівського клану, але тим не менш, ви бачите, три представники сімейства увійшли до нашого рейтингу. Це Віктор Балога, це його брат Іван Балога, а також син Віктора Балоги Андрій. Багато було дискусій з цього приводу, тому що чому таке місце, чому інше місце. Ну, але це десять людей, це звичайно, що є суб'єктивний якийсь момент. Але ми знайшли спільну думку і ми змогли от зробити цей рейтинг топ сто. Причому, що в цьому році тут, якщо ви бачите, більше було таких людей творчих порівняні з тими рейтингами, що були. Тут багато є журналістів, художників, громадських діячів, є взагалі представники молодої еліти, таких неформальних об'єднань. Я думаю, що все ж таки цей рейтинг має право на життя.
Видання вийшло в Ужгородській приватній друкарні Миколи Мельника. Графічне оформлення та дизайн здійснив Євген Ортутай.